Делегує свої повноваження.
Президент України під час зустрічі з лідерами територіальних громад наголосив на тому, що вважає, що процес децентралізації уже в Україні незворотній. Суть цієї реформи полягатиме в тому, що в округах обиратимуть депутатів, а депутати обиратимуть виконкоми. Саме вони вирішуватимуть, як розподілятимуть усі кошти у громадах. Децентралізація сприятиме тому, що громади стануть сильними, а це наблизить Україну до Європи, вважає президент.
Не може дядько в Києві знати, що робити в селі. І навіщо йому це? Навіщо концентрація грошей і прав, якщо ти не можеш дійти до людини, спитати її, чого вона хоче, і визначити це пріоритетом своїх дій?
За словами глави держави, можливо, саме зволікання з адміністративною реформою причина неефективності влади упродовж років української незалежності.
Як зараз призначається місцева влада? Голови обласних і районних державних адміністрацій з Києва. Скажіть, будь ласка, вас питають про це? Ні. Людей питають, хто має бути призначений? Ні.
В областях з'явиться нова посада – префект, завдання якого стежити, щоб не було сепаратизму на місцях.
Оберіть тих, кому ви довіряєте, і з них питайте. А президент буде відповідати за цілісність держави. Питання національної безпеки, питання оборони, питання правоохоронні, питання дотримання прав і свобод громадян – це конституційні повноваження президента і частини виконавчої влади.
Навколо села Омельник Кременчуцького району вирішили об'єднатися двадцять населених пунктів. Фінансову підтримку держави там уже відчувають.
Ми подали самі перші план, розробили робочу групу і подали до Кабміну, найперші в Україні свій, свою програму соціально-економічного розвитку. Нам відтіль прийшла відповідь, що це саме один із найкращих планів зроблений, бо він перший. І сказали, що ми можемо сьогодні розписати від п'яти до семи мільйонів, куди ми бачимо використання коштів.
Місто Глобино обрали своїм адміністративним центром Жуківська, Пирогівська, Опришківська, Бабичівська і Борисівська сільські ради.
Якщо ми говоримо про бюджети цього року, то наш бюджет складає близько одинадцяти з половиною мільйонів власних доходжень. Якщо ми говоримо при форматі об'єднаної громади, тоді, коли ми отримаємо повноваження доходної частини бюджету, бюджету на рівні обласних міст, то у нас бюджет буде складатися по прогнозних показниках на рівні сорок-сорок два мільйони.
Після внесення змін до Конституції всі громади будуть рівними, наголосив президент України Петро Порошенко. Йдеться і про окупований Донбас. Положення про особливий статус окремих територій з нової редакції основного закону вилучили.
Гривень на поточний ремонт доріг місцевого.